Мокрий сніг, ожеледиця та дощ, а згодом морози. Такі погодні умови в регіоні прогнозують синоптики найближчого тижня. Значна частина області вже вкрилася невеликим сніговим покривом. Найвища його висота фіксується у Дубенському районі.
Зміна синоптичної ситуації, яку ми зараз спостерігаємо, пов'язана з впливом південного циклону. В найближчі дві доби ми прогнозуємо, сьогодні до кінця і найближчі дві доби прогнозуємо опади змішаного характеру від невеликих до помірних у вигляді дощу та мокрого снігу.
Як додала Ірина Вакулінська, найближчими днями одинадцятого та дванадцятого грудня очікуються слабкі налипання мокрого снігу й ожеледь. Температура ж повітря ці кілька діб буде близькою до нуля градусів за Цельсієм. А до більш значного похолодання варто приготуватися з п'ятниці тринадцятого грудня. Однак стійкі морози надовго не затримаються.
Найхолодніша ніч очікується з п'ятниці на суботу, десять-дванадцять градусів морозу, вдень один-шість градусів морозу. А ось від неділі температура знову почне рости. Вже на зміну цій повітряній масі більш тепла прийде, і температура вночі ще три-вісім морозу в неділю, і вдень від трьох морозу до двох градусів тепла.
Якщо на значній частині Рівненщини біле покривало досі відсутнє, то у сусідніх регіонах, зокрема на Поділлі, вже випало більше десяти сантиметрів снігу.
По Хмельниччині там значно все складніші погодні умови, і висота снігу місцями навіть до чотирнадцяти сантиметрів, там набагато більше опадів випало. Якщо брати північ нашої області, то там найменша кількість опадів цієї ночі випала, буквально нуль цілих п'ять десятих міліметрів.
Хоча календарна зима прийшла першого грудня, метеорологічна трошки запізнилася, зазначили у Рівненському гідрометцентрі. До кінця грудня у регіоні спостерігатимуться температурні гойдалки, морози та сніг чергуватимуться з відлигами. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.